Якщо ви до сих пір відчуваєте провину за певні вчинки або події у вашому житті, які трапились у минулому, проте вони досі продовжують вас гнітити, викликати сильні почуття, то наступна техніка буде саме для вас. Пропоную написати лист самому собі. Для цього необхідно обрати затишне спокійне місце, щоб вас ніхто не відволікав, взяти аркуш паперу і описати детально ту ситуацію, яка викликає відчуття провини. Намагайтеся в цьому листі бути конкретними щодо того, що саме ви зробили не так, на вашу думку, або що, можливо, ви не зробили, але мали зробити, і опишіть це детально. Пропишіть в листі, що ви відчуваєте на рахунок цього, які почуття піднімаються – сором, можливо, жалість, можливо, розчарування, можливо, агресія на себе. Пишіть усе, що піднімається по ходу написання листа. Далі спробуйте оцінити свою частину впливу на ту ситуацію. Скільки, наскільки дійсно ви могли там вплинути на неї? Скільки там ваших відсотків, якщо брати ситуацію за сто відсотків? Це не про те, щоб шукати собі виправдання, більш про те, щоб не брати на себе надмірно і не викликати сильну самокритику. Далі можна спробувати подивитись на ситуацію ніби з різних кутів. Можливо, були обставини, які вплинули тоді на вас, на ваші дії, на ваші реакції та рішення. Просто проаналізуйте це. Далі попросіть вибачення в листі у самого себе. Напишіть слова прощення, звертаючись до себе по імені. І після цього вже можна написати про своє бажання відпустити минуло і зосередитись на сьогоденні та на майбутньому. Після подумайте про те, які уроки ви винесли з цієї ситуації. Чому ви навчились, що допомогло вам впоратись тоді з цією ситуацією, так як ви змогли. Проявіть при цьому до себе співчуття і нагадайте собі, що ви людина, а усі люди без виключення роблять помилки. Спробуйте бути до себе добрими, розуміючими, якими б ви були, наприклад, до найкращого друга, який опинився б у подібній ситуації. Після чого перечитайте свій лист, можете його зберегти, а можете позбутися його вже на ваш розсуд. Проте періодично нагадуйте собі, що прощення себе не означає виправдати свої дії. Це про те, щоб відпустити і взяти важливі уроки та рухатись далі.